Будь ласка, питань немає. Ну там місця дуже мало в бібліотеці. Я думаю, там чоловік п'ятдесят, більше не сяде.
П'ять від класу хватить з головою.
Да, десь так.
Ой, від школи, я маю на
П'ять від школи.
Да, від школи.
увазі.
Тоді вирішуємо п'ять від школи.
От тоді, да, от тоді, як були читання, йшли три-чотири, не більше.
Ну да.
Бо геть мало місця.
Там, там просто дуже мало місця. Є запитання до Лариси Олексіївни?
Добрий день.
Немає? Якщо по тихій ході немає більше запитань, значить ми це питання обговорили, так? Лариса Олексіївна, якщо якісь будуть зміни, можливо, чи відповідно до цього, то ви тоді, будь ласка, нам скажете.
Дякую.
Хорошо?
Доброго дня.
До побачення.
Закінчилося обговорення, ви спізнилися. По тихій ході. По тихій ході заговорено.
Так, по тихій ході ми вже завершили. До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення. А хто не отримав рекомендованого листа? Всі отримали? Всі отримали. Ну, тоді вже будете говорити на рівні директора школи, вирішувати ці питання, щоб потім не було ніяких питань. Домовились, так? Так, ну що? Не будеш говорити, хорошо.
До побачення, вибачте.
До побачення.
Керуємося, керуємося указом президента від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, що річ.